Сьогодні у програмі «Як кава у Європу прийшла та чому гендерна нерівність кілька століть тому спонукала закрити у Англії кав`ярні». Чи правда, що через несправжній чай можна було отримати скандальну репутацію, а то й сісти за ґрати? Про ці та інші факти далі у програмі.
Давайте сьогодні поговоримо про виникнення, поширення такого популярного напою, як чай. Поява чаю як напою пов'язана із ім'ям імператора, китайського імператора Шен Нунгена, там інша різна Шен, династія Шен, який жив п'ять тисяч років тому. І приписують йому відкриття таких, скажімо, властивостей, споживчих властивостей, цілющих властивостей чаю. От. І напій, чай, чай як напій почав поширюватися серед монахів, які замість вина от, пили чай під час своїх бесід. І довгий час чай залишався аристократичним напоєм, його вживали в імператорській родині, вживали у буддийських монастирях, от, що теж, скажімо, можна розглядати як споживання напою якимось, скажімо, певною кастою людей. От, а в широкі верстви чай приходить значно пізніше. От, треба сказати, що таким наступним етапом у, у поширенні чаю є його поява у Японії тисяча дев'яносто першого року. Японія стала новою чайною країною, і де, зокрема, розробляється детальна чайна церемонія. От, в Європі чай з'явився значно пізніше. тисяча п'ятсот сімнадцятого року португальські купці привезли чай, от, але ще протягом століття він не зміг набути поширення, незважаючи на просування цього товару португальськими купцями. Лише на початку сімнадцятого століття він з'являється у Голландії, з'являється в Італії, от, і поступово він набирав популярність, але набирав популярність у боротьбі із кавою, яка теж у цей час приходить у Європу, і е, у цій конкурентній боротьбі чай завойовував своє місце на ринку і серед уподобань споживачів. Але, наприклад, не вдалося чаю перемогти у конкурентній боротьбі каву, наприклад, у таких традиційно е, кавоспоживчих е, країнах, як, наприклад, Німеччина, Австрія, це країни скандинавські, де кава переважає над чаєм в значній мірі.
Шлях кави у Європу був також непростим.
Як це не дивно, вперше в Європі кава з'явилася, ну, в принципі, в Італії. Там, туди вона прийшла через Венецію. Венеція – це завжди була така культурна і весела столиця Італії. Туди вона прийшла в тисяча шістсотому році разом з кількома морськими караванами. Спочатку її продавали вуличні торговці разом з лимонадом та іншими, та іншими напоями. Але е, венеціанці досить швидко е, розпробували смак кави, вона їм сподобалась і почали відкриватися перші такі собі, це не були ще кав'ярні, тому що, за словами самих італійців, вина там продавалося значно більше, ніж кави, але вже почали з'являтися заклади, у яких можна було скуштувати з, з філіжанку кави. Пізніше кава стала розповсюджуватися вже по всій Європі. Так, за деякими даними, вона в тисяча шістсот тридцять сьомому році досить таки цікаво знайшла собі місце у Великобританії серед студентів. Туди вона була завезена емігрантом-турком і досить швидко знайшла собі прихильників серед числа як студентів, так і викладачів, які помітили, що завдяки їй вони можуть досить довго не спати і бути такими собі бадьорими та веселими. Після цього було від, від, відкрито одну з перших лондонських кав'ярень, такий собі Penny Shop. Він називався Penny Shop, тому що там брали пенні як за вхід, так і за одну чашку кави. Вже пізніше у Великобританії кава, історія кави почала набувати досить таких цікавих оборотів. Так, в тисяча шістсот сімдесят п'ятому році каву в Великобританії взагалі заборонили. Це було викликано тим, що король побоювався якихось обурень серед населення, і йому надіслали кілька таких собі гнівних і не, не, не досить улесливих петицій від жінок, тому що жінок до цього в кав'ярні не пускали. А чоловіки просаджували там майже все, весь свій вільний час. Ну і до того ж, з введенням кави в раціон англійців почало значно зменшуватись їх споживання пива та інших алкогольних напоїв, що також не досить подобалось іншим торгівцям, які займалися саме цією продукцією. Але ця, ця заборона протривалася буквально кілька років. Потім вона виявилася ніякою, тому що фактично її ніхто не дотримувався. Були підпільні кав'ярні, лондонці як пили каву, так і продовжували пити каву.
За словами Геннадія Махоріна, перші чайні кущі на українських землях з'явилися на початку дев'ятнадцятого століття.
А скажу про те, що на українських землях перші кавові, чайні кущі були висаджені тисяча вісімсот сімнадцятого року у Нікітському ботанічному саду в Ялті. От. На теренах, скажімо, нашого ближнього зарубіжжя, як кажуть, почали вирощувати чай у Грузії із тисяча вісімсот вісімдесят шостого року. Тоді ж почали вирощувати чай і в Краснодарському краї, на Кубані.
От, і ми бачимо, що і Грузія стала одним із центрів вирощування, вирощування чаю. Також слід відзначити, що в дев'ятнадцятому столітті ще одним центром вирощування чаю стала Шрі-Ланка, острів Цейлон, як відомо, от інша назва. У середині дев'ятнадцятого століття от, були закладені чайні плантації на замість кавових плантацій, які потерпіли від шкідників і знищили кавові плантації. Тому як компенсація от, почалося вирощування чайних дерев, збирання чаю. І це себе виправдало, і невдовзі ну, от, чай із цього острова Шрі-Ланка теж завойовував популярність ринок, ринок світу. Але відзначу, що все-таки китайський чай, він завжди домінував. І, наприклад, Російська імперія у дев'ятнадцятому столітті дев'яносто відсотків всього експорту китайського це був чай. Навіть за різними оцінками дев'яносто п'ять відсотків. Тобто це говорить про все-таки велику вагому е, роль Китаю у зовнішній торгівлі із Російською імперією.
На теренах Російської імперії навчилися не лише пити закордонні напої, а й хитро їх підробляти.
Це була проблема, тому що ринкові відносини, вони ставили завдання перед підприємцем от, виробити товар, чи купити товар і продати, мати прибуток. Основна мета ринкових відносин – це одержання прибутку. І часто не гребували будь-якими методами задля одержання прибутку. Особливо це для властиво для такого періоду, який називають дикий капіталізм. Тобто, коли іще не було так врегульовано питання конкуренції, особливо не було прийнято правил чесної конкуренції. І тому це було якраз і наслідком фальсифікації продуктів. І, зокрема, як свідчать дослідники, чай фальсифікували найбільше. Саме чому? Тому що він був дорогий. Він був дорогий, і тому було його вигідно фальсифікувати, фальсифікувати, підробляти. І в тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році не випадково в зв'язку із фальсифікацією чая у Англії почали продавати чорний чай. От. І частка зеленого чаю на ринку стає меншою, тому що зелений чай було легше підробити, до того ж він був дорожчий, у шість-десять разів дорожчий за чорний чай. І як варіант виходу з цієї ситуації почав набирати популярності чорний чай, дешевший і разом з тим, який було важче підробити на той час, і тому чорний чай став завойовувати своє місце на ринку. І факти фальсифікації були дуже поширені в Англії, яка була традиційною такою великим любителем, як так уособлено кажу, узагальнено кажу про, про, про англійців, чайною країною.
От, і в Англії, наприклад, в середині дев'ятнадцятого століття було вісім компаній, які купували у різних трактирах вже використаний чай, який називали спитий чай, його зафарбовували або підмішували до свіжого чаю і продавали. От. Ну і навіть ціна низька показувала на те, що цей чай некондиційний, неякісний, і ним цей дешевий чай купували переважно робітники, люди малозабезпечені. А звичайно, якісний чай, от, він коштував дорожче. І тому, я так думаю, що в тому суспільстві розбиралися, от, де є якісний, а де підробка. Але все рівно це була проблема, це було порушення закону, і тому не випадково в тисяча вісімсот п'ятдесятому році в Англії було прийнято відповідний закон, яким передбачалося кримінальне покарання для тих, хто займається фальсифікацією продуктів, зокрема чаю. Також було прийнято закон і наступного року і у Франції, от, щодо упередження випадків фальсифікації, от, і в інших країнах. В Російській імперії, на жаль, до початку двадцятого століття такого закону не було прийнято, тільки в тисяча дев'ятсот дванадцятому році розробляли закон стосовно упередження фальсифікацій масла. От, тому що масло підробляли теж, як багато інших продуктів, це окрема тема розмови. От, яким чином фальсифікува-, фальсифікували чай? Ось в мене книга є, яка стан тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятий рік. І в ній стаття є, наукова така стаття, де розповідається про фальсифікацію продуктів за кордоном. Як правило, знаєте, все, що погано, це за кордоном, а те, що добре, то, то в нас. От. І ось пишеться, що ось є цілий ряд фальсифікацій, вредных лишь в материальном отношении, безусловно, безвредных в санитарном. Сюда, сюда относится, например, столь распространенное у нас подмешивание чая листьями совершенно безвредной копорской травы, э, по-, подмесь которой легко открыть уже по одному наружному виду листьев. В последнее время в России для фальсификации чая стали употреблять весьма сходные с чайными высушенные листья кавказской брусники, но самый грубый и также очень распространенный способ фальсификации – подмесь спитого чая, обыкновенно скупаемого в трактирах, причем иногда используется, причем иногда пользуются спитыми листьями, служившими уже для подметания полов. От. Але разом з тим кажеться, говориться про те, що а в Англії разом з тим підмішують у чай стружку металеву дрібну, яка, яка або іржава, або пі-, підфарбована, для того, щоб збільшити вагу чаю, от, і таким чином збільшити прибутки. От, і в Житомир не був виключенням у цьому, зокрема, у, так в Житомирі, навіть у центрі Житомира були, е, такі, скажімо, мелочні лавки, де, е, продавали чай, але чай цей був низької якості.
Продовження у наступній програмі.